Розділ четвертий. Три різновиди систем бізнесу. Рухаючись до сектору Б, пам'ятайте, що ваша мета – стати власником системи і зрозуміти людей, які змусять цю систему працювати для вас. Ви можете самі розвивати систему бізнесу або пошукати і купити готову систему. Уявіть, що ця система – це міст, який дозволить вам безпечно пересікти бурхливий потік і перейти від лівої до правої сторони квадранта. Цей міст до вашої фінансової свободи. Існує три основні типи систем бізнесу, найбільш поширених сьогодні. Ось вони. Перша – традиційні корпорації. Ви розвиваєте власну систему. Друга – франчайзингові компанії. Ви купуєте готову систему. Третя – мережевий маркетинг. Ви купуєте і стаєте частиною існуючої системи. Кожен з цих типів має свої переваги і недоліки, але врешті-решт усі вони виконують ту ж роль. Якщо ними керують як слід, то кожна система забезпечує величезні прибутки і від власника не вимагається великих фізичних зусиль, хіба що на початку. Проблема виникає і зникає. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли люди запитували, чому ви були бездомними, Кім і я просто відповідали – ми будували систему бізнесу. Ця система бізнесу була гібридом традиційної корпорації і франчайзингу. Як сказано раніше, сектор Б вимагає знання і систем, і людей. Наше рішення розвивати свою власну систему вимагало від нас багато і наполегливо працювати. Я вибрав цю дорогу раніше, але моя компанія потерпіла невдачу. Вона успішно працювала декілька років, але раптово все пішло вверх дном і компанія перестала існувати на п'ятий рік. Коли до нас прийшов успіх, у нас не було адекватної готової системи. Система почала ламатися навіть при тому, що у нас працювали працелюбні люди. Ми відчували себе так, ніби ми були на яхті великих розмірів, але вийшла пробоїна, а ми не змогли знайти цю пробоїну і усунути її та продовжувати плавання. Ви можете втратити дві або три компанії. Мій багатий тато розповідав одного дня своєму синові і мені, як він втратив свою першу компанію, коли йому було всього двадцять років. Це був найкращий, але одночасно і найгірший досвід мого життя, казав він. Хоч я й ненавидів її, я взнав більше, відновлюючи її і кінець кінцем перетворивши свою невдачу на величезний успіх. Пізніше, коли він взнав, що починає працювати моя власна компанія, багатий тато сказав мені: ти можеш втратити дві або три компанії, перш ніж побудуєш одну успішну, яка залишиться і продовжуватиме працювати. Він виучував Майка, свого сина, управляти своєю імперією. Оскільки мій тато був урядовим службовцем, я не збирався успадковувати його імперію. Я повинен був будувати свою власну.
Успіх – поганий вчитель. Успіх – поганий вчитель, завжди говорив багатий тато. Ми вчимося краще всього, коли програємо, так що не бійтеся невдачі. Невдача – це частина процесу успіху. Ви не можете досягти успіху без невдачі. Отже, неуспішні люди – ті, хто ніколи не терпить невдачу. Можливо, це було пророкування, яке здійснилося, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році компанія, яка потерпіла невдачу, була компанія номер три. Я зробив мільйони і втратив мільйони. І починав знову і знову, коли зустрів Кім. Причина, по якій я знаю, що вона полюбила мене, а, мене, а не мої гроші, в тому, що я не мав жодних грошей. Коли я сказав їй, що збираюся будувати компанію номер чотири, вона не кинула мене, а сказала: я будуватиму її з тобою. І вона додержала свого слова. Разом з іншим партнером ми побудували ділову систему з одинадцятьма офісами у всьому світі, які приносили прибуток незалежно від того, чи працювали ми. Створення цієї системи з нуля до одинадцяти офісів коштувало нам п'яти років крові, поту і сліз, але це працювало. Обоє батьків були щасливі за мене і щиро привітали мене. Вони обоє втратили гроші в моїх попередніх експериментах в стартових компаніях. Важка частина. Майк, син мого багатого тата, говорив мені: я ніколи не дізнаюся, чи можу я сам зробити те, що робили ви або мій тато. Система була вручена мені, і все, що я повинен був робити, вивчити, як нею керувати. Я впевнений, він міг розвинути свою власну успішну систему, тому що він багато чому навчився від свого тата. Все ж я розумію те, що він мав на увазі. Найважче при створенні компанії на порожньому місці полягає в тому, що ви маєте дві великих змінні величини – систему і людей, що будують систему. Якщо і люди, і система не виправдалися, то можлива невдача. Інколи важко сказати, в чому проблема – у людях або в системі, яка терпить невдачу. Перед франчайзингом. Коли мій багатий тато учив мене, як стати бі, існував лише один вид бізнесу. Це був великий бізнес, головна корпорація, яка домінувала над містом. У нашому місті, штату Гаваї, це була цукрова плантація, яка контролювала фактично кожну річ, включаючи інші великі бізнеси. Так, був великий бізнес і серед них бізнес типу С. Бути здатним працювати на вищих рівнях тієї великої цукрової компанії не було метою таких людей, як мій багатий тато і я. На полях компанії працювали меншини, як, наприклад, японці, китайці, але їм ніколи не дозволяли бути присутніми в залі засідань. Отже, багатий тато взнав все, що він знав, методом спроб і помилок.
Коли я почав ходити в середню школу, то почув про щось нове, що називали франчайзинг, але цього ще не було в нашому невеликому місті. Ми не чули про Макдональдс, Kentucky Fried Chicken або Taco Bell. Вони не були частиною нашого словника, тоді як я вчився з багатим татом. Коли до нас дійшли чутки про них, ми взнали, що вони були незаконні, шахрайські й небезпечні. Природно, після цих чуток багатий тато полетів до Каліфорнії. Він вважав, що краще перевірити, що таке франчайзинг, чим вірити плітці. Коли він повернувся, все, що він сказав, було «франчайзинг – це знак майбутнього». І він купив право на два з них. Його багатство злітало як ідея відносно франчайзингу, і він почав продавати свої права іншим людям, так що вони могли мати шанс в створенні власного бізнесу. Коли я запитав його, чи можу купити в нього одну франчайзингову компанію, він просто сказав «ні». Навчися, як будувати свою власну систему. Не зупиняйся тепер. Франчайзинг для людей, які не хочуть будувати або не знають, як будувати власні системи. Крім того, у вас немає двісті п'ятдесят тисяч доларів, аби викупити у мене таку компанію. Важко уявити сьогодні місто без Макдональдс або Бургер Кінг, або Піца Хат. Все ж був час не дуже давно, коли вони не існували. Я досить старий і пам'ятаю ті дні. Як навчитися стати Бі? Ми обоє, його син і я, були С, які вчилися, щоб бути Бі. Так само вчаться багато людей. Це називається навчання на робочому місці. Це дорога, яку багато родинних імперій передають від одного покоління до наступного. Проблема в тому, що не надто багато людей досить удачливі, аби їм пощастило за кулісами вивчати аспекти становлення Бі. Зазвичай суть програми навчання менеджменту зводиться до того, що компанія лише вчить вас бути менеджером. Небагато викладають те, що треба знати і вміти, аби бути Бі. Люди часто застрягають в секторі С на шляху до сектора Бі. Це трапляється перш за все тому, що вони не розвивають досить сильну систему і закінчують тим, що самі стають невід'ємною частиною системи. Успішний Бі розвиває систему, яка працюватиме без його участі. Є три дороги, якими ви можете швидко досягти сторони Бі. Перше. Знайти наставника. Мій багатий тато був моїм наставником. Наставник – це хтось, хто вже зробив те, що ви хотіли робити, і успішний при виконанні цього. Не шукайте радника, який казатиме вам, як робити це, але особисто цього не зробив. Більшість радників знаходяться в секторі С.
Світ заповнений С, які намагаються радити вам, як бути B або I. Мій багатий тато був наставником, а не радником. Одним з найважливіших попереджень, яке мій багатий тато робив мені, було таке. Будьте обережні, приймаючи пораду. Перш ніж сформулювати власну думку, завжди спочатку перевірте, з якого сектора вам дають пораду. Мій багатий тато розповідав мені про системи і вчив, як бути лідером людей, а не лише менеджером. Менеджери часто бачать в людях лише підлеглих. Лідери повинні керувати людьми, які часто розумніші за них самих. Якщо ви хотіли б прочитати чудову книгу про те, як почати власну систему бізнесу, візьміть «Міф про І» Майкла Гербера. Для людей, що бажають вчитися розвивати власну систему, ця книга безцінна. Традиційна дорога вивчення систем полягає в тому, аби отримати ваш атестат в престижній школі та отримати роботу з можливим швидким підвищенням. Важливо вивчити основи бухгалтерського обліку і фінансові звіти, які стосуються систем бізнесу. Ви повинні компетентно управляти всіма системами, які кінець кінцем складають єдину систему бізнесу. Аби вивчити всі системи, існують у великій кам... У великій компанії, ви повинні будете там працювати від десяти до п'ятнадцяти років, вивчаючи різні аспекти бізнесу. Робота в успішній головній корпорації – це свого роду оплата вашим наставникам. Навіть за допомогою наставника цей спосіб трудомісткий. Створення власної системи вимагає багато випробувань і помилок, витрат і документів. Все це відбувається в той же самий час, коли ви намагаєтеся розвивати ваших людей. Друге. Франчайзинг. Коли ви купуєте франчайзинг, ви купуєте випробувану і доведену операційну систему. Купуючи таку систему, замість спроби створити свою власну, ви можете зосередитися на розвитку ваших людей. Покупка системи видаляє одну велику змінну величину, коли ви вчитеся, як бути бі. Багато банків дають гроші у позику на франчайзинг, а не на маленький бізнес, тому що банки визнають важливість систем і розуміють, що розвиток хорошої системи знизить їх ризик. Послухайте застереження. Якщо ви купуєте франчайзинг, будь ласка, не будьте С, який хоче робити власну справу. Якщо ви купуєте систему, будьте І. Лише робіть все так, як вам говорять. Непорозуміння відбуваються зазвичай тому, що люди, що викупили систему франчайзингу, дійсно хочуть робити це по-своєму, а не так, як людина, що створила систему. Якщо ви хочете робити щось по-своєму, то робіть це після того, як станете господарем і системи, і людей, що працюють в ній.
Мій освічений тато потерпів невдачу, навіть при тому, що він купив відому й дорогу франчайзингову компанію по виробництву морозива. Хоча система була чудовою, бізнес все ж потерпів невдачу. На мою думку, його компанія потерпіла невдачу тому, що люди, з якими він був компаньйонами, були І і С. Вони не знали, що робити, коли справи пішли погано. Він не попросив батьківську компанію про підтримку. В кінці партнери боролися між собою, і в бізнесі почався період занепаду. Вони забули, що дійсний бій – це більш ніж система. Від людей залежить, як діє система. Банки, наприклад, не дають грошей людям без систем. Майже щодня до мене звертаються люди з діловими планами і надією отримати гроші для їх дітей або проєкту. В більшості випадків я відмовляю їм із однієї головної причини. Люди, які просять грошей, не знають відмінності між виробом і системою. У мене були друзі, співці в джазовому оркестрі. Вони просили, щоб я вклав гроші у випуск нових музичних компакт-дисків. Інші хочуть, щоб я допоміг побудувати такий бізнес, аби змінити світ. Якби мені подобався проект, виріб чи людина, я не підтримую цю людину, якщо він не хоч е, на маленькому досвіді е, не мав створення ділових систем і управління ними. Те, що ви можете співати, не має на увазі, що ви розумієте систему маркетингу або систему фінансів і бухгалтерського обліку, систему продажу, систему найму та управління людьми, систему законів і багато інших систем, які треба знати, аби тримати бізнес на плаву і успішно працювати. Щоб розвивався і процвітав бізнес, десять відсотків всіх його систем повинні функціонувати ритмічно, без збоїв. Наприклад, літак – система систем. Якщо літак вилітає в рейс і, скажімо, в паливній системі трапляється поломка, то літак терпить крах. Так само трапляється і в бізнесі. Зовсім, <clears throat> зовсім не системи, роботу яких ви знаєте, а системи, про причини краху яких ви не знаєте, стануть причиною ваших проблем. Саме тому створення перевіреної ділової системи – нелегка справа. Це системи, в яких ви можете бути і не звертати увагу на причини, завдяки яким ви можете потерпіти крах і згоріти. Саме тому я рідко вкладаю капітал з І або С, хоча вони мають новий виріб або ідею. Професійні інвестори більш охоче вкладають капітал в доведені системи з людьми, що вміють управляти тими системами.
Так, якщо банки надають гроші лише для розвитку перевірених систем і лише людині, яка вміє управляти ними, тоді і ви повинні робити так само, якщо хочете бути сильним інвестором. Третє. Мережевий маркетинг. Його називають багаторівневим маркетингом ем ел ем, системою прямих продажів. Також як франчайзинг, його спочатку спробували оголосити поза законом. Мені відомі деякі країни, які оголосили мережевий маркетинг поза законом або ввели строгі обмеження. Будь-яка нова система або ідея часто проходять цей період, коли їх класифікують як дивні й підозрілі. Спочатку я також думав, що мережевий маркетинг – це шахрайство. Але за ці роки я вивчив різні системи, доступні через мережевий маркетинг, і я спостерігав, як декілька друзів стали успішними в цій формі бі. Я змінив свою думку. Після того, як я відкинув свої упередження і почав досліджувати мережевий маркетинг, я переконався, що є багато людей, які щиро і старанно будують успішний бізнес в ем ел ем. Коли я зустрів цих людей, то побачив дію, яку їх бізнес мав на життя інших людей, на їх фінансове майбутнє. Я проаналізував систему мережевого маркетингу. За розумну плату, приблизно двісті доларів за вступний пакет, люди можуть купити існуючу систему і негайно починати будувати свій бізнес. Завдяки технологічним досягненням в комп'ютерній промисловості діяльність цих організацій повністю автоматизована. Тепер вже не заподіють головного болю робота з документами, обробка замовлень, розподіл, бухгалтер-, бухгалтерський облік і так далі. Все це майже повністю керується системами програмного забезпечення мережевого маркетингу. Нові дистриб'ютори можуть зосередити всі свої зусилля по створенню власного бізнесу на спільному володінні цією автоматизованою діловою можливістю, замість того, щоб хвилюватися із-за проблем, що виникають при старті. Один з моїх старих друзів, який заробив більше мільйона доларів на нерухомості в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, недавно зареєструвався як дистриб'ютор мережевого маркетингу і почав будувати свій бізнес. Я був здивований, коли побачив його, що старанно будує бізнес в мережевому маркетингу, тому що він озна-, одночасно не мав потреби в грошах. Коли я запитав його, чому? Він пояснив це так. Я ходив в середню школу. Пізніше отримав диплом фінансового коледжу. Коли люди запитують мене, як я досяг такого багатства, я повідомляю їм, як я уклав багатомільйонні операції з нерухомістю і про сотні тисяч доларів пасивного доходу, який я отримую щорічно від моєї нерухомості.
Я тоді помічаю, що деякі з них відходять або ухиляються від продовження бесіди. Я знаю, що їх можливості виконання багатомільйонних інвестицій в нерухомості нікчемно малі. Вони не мають ні освітньої підготовки, ні додаткового капіталу. Отже, я почав шукати шлях, як би допомогти їм досягти такого ж рівня пасивного прибутку, який я отримав від нерухомості, без того, аби вони були вимушені повернутися в школу і провчитися протягом шести років і, як я, дванадцяти років вкладати капітал в нерухомість. Я вважаю, що мережевий маркетинг дає людям можливість створити пасивний дохід, в якому вони мають потребу для підтримки, тоді як вони вчаться, аби стати професійними інвесторами. Саме тому я рекомендую їм ем ел ем. Навіть якщо мають невеликі гроші, вони ж можуть вкладати капітал протягом п'яти років в мережевий маркетинг і почати виробляти більше, ніж досить пасивного доходу, аби почати інвестування. Розвиваючи свій власний бізнес, вони матимуть вільний час, аби вивчити бізнес і капітал, аби вкласти з моєю допомогою у великі справи. Мій друг приєднався до компанії мережевого маркетингу як дистриб'ютор і почав бізнес ем ел ем з людьми, які хочуть аби куди вкласти разом з ним капітал. Він тепер досягає успіху в своєму бізнесі мережевого маркетингу, так само, як і в інвестиційному. Двічі в місяць він проводить заняття по суботах. На першій зустрічі він розповідає про системи бізнесу і людей, або як стати успішним бі. На другій зустрічі він викладає їм основи фінансової грамотності і фінансових відомостей. Він вчить їх бути ай і здоровим глуздом. Число його слухачів зростає швидко. Персональна франчайзингова компанія. І саме тому сьогодні я рекомендую, щоб люди розглянули можливості мережевого маркетингу. Багато відомих франчайзингів коштують мільйон доларів або й більше. Такий же мережевий маркетинг коштує менше, ніж двісті доларів. Я знаю, що побудова бізнес ем ел ем – важка робота, але й успіх в будь-якому секторі теж важка робота. Я особисто не виробляю жодного доходу як дистриб'ютор мережевого маркетингу. Я досліджував декілька компаній ем ел ем і їх маркетинг-плани. При виконанні мого дослідження я приєднався до декількох компаній лише тому, що їх вироби були дуже хороші. Я користуюся цими виробами як споживач. Все ж, якби я міг давати вам рекомендації відносно пошуку хорошої організації, щоб допомогти вам перебратися на праву сторону квадранта, то порадив би звернути увагу навіть не на виріб, а на систему навчання, яку, яку пропонує організація. Є організації мережевого маркетингу, які зацікавлені лише в тому, аби ви продавали їх системи вашим друзям.
І є організації, зацікавлені перш за все в навчанні вас, і вони пропонують вам допомогу на шляху до успіху. В результаті мого дослідження мережевого маркетингу я виявив дві важливі речі, які є необхідними, щоб стати успішним бі. Перше. Аби бути успішним, ви повинні вчитися долати своє побоювання, що ваша пропозиція буде відхилена, і припинити хвилюватися через те, що говоритимуть про вас інші люди. Багато разів я зустрічав людей, які стримували себе просто через те, що боялися, що скажуть їхні друзі, якщо вони почнуть робити щось, що ці друзі не роблять. Однією з кращих фраз, яку я багато раз повторював собі, була така: «Що ви думаєте про мене, не моя справа. Найважливіше те, що я сам думаю про себе». Однією з причин, чому мій багатий тато заохочував мене протягом чотирьох років працювати в компанії прямих продажів Xerox Corporation, була не в тому, що йому подобалися копіювальні пристрої, а тому, що він хотів, аби я здолав свою соромливість і побоювання дістати відмову. Друге. Вчитися керувати людьми. Робота з різними людьми – найважча річ в цьому бізнесі. Люди, які успішні в будь-якому бізнесі, це справжні лідери. Здатність працювати в команді і надихати людей – безцінний навик, який можна навчитися. Як вже сказано, при переході від лівого сектора до правого сектора не так важливо, що ви робите, а то, ким ви повинні стати. Вивчити, як поступати, діставши відмову, як не звертати увагу на те, що думають про вас інші люди. Вчіться керувати людьми і досягнете процвітання. Отже, я підтримую будь-яку організацію мережевого маркетингу, яка допомагає в розвитку вас як людини більше, ніж як продавця. Я шукав би організації, перше, які мають успішні історії, надають систему розподілу і маркетинг-план, який був успішний протягом декількох років. Друге, які мають ділову систему, якій ви можете слідувати і вірити, а також рекомендувати іншим людям. Третє. Ті, що мають довгострокові освітні програми, щоб всесторонньо розвивати вас як людину. Четверте. Що мають сильну програму лідера. Ви хочете вчитися у лідерів, не у радників. Вам потрібні люди, що є вже лідерами на правій стороні квадранта і що бажають, аби ви теж досягли успіху. П'яте. Де є люди, яких ви поважаєте і любите знаходитися з ними поруч. Якщо організація відповідає цим п'яти категоріям, то тоді і лише тоді дивіться на виріб. Надто багато людей дивиться спочатку на виріб, а не на ділову систему і організацію, що випускає вироби.
У деяких з організацій, які я вивчав, чув таке: виріб продає себе сам, це легко. Якщо ви хочете бути продавцем С, тоді виріб – найбільш важлива річ. І якщо ви хочете і навчитися і стати Б, тоді важливіша система, навчання і люди. Мій другий колега, добре проінформований в індустрії багаторівневого маркетингу, нагадав мені про цінність часу, одному з наших найбільш дорогоцінних активів. Справжня історія успіху в компанії мережевого маркетингу – це історія про те, як ваш час і наполеглива праця в найближчій перспективі дають істотний довгостроковий пасивний дохід. Як тільки ви побудували сильну організацію нижче за вас, можете припинити працювати, і потік вашого доходу продовжиться від зусиль організації, яку ви побудували. Найбільш важливий ключ до успіху в компанії мережевого маркетингу – це все ж довгострокове зобов'язання з вашого боку, а з боку організації – допомога в становленні вас як ділового лідера. Система – це міст до свободи. Досвід, який ми отримали, коли були бездомними, це не той досвід, який я хотів би повторити. Але для нас з Кім цей досвід безцінний. Свободу і безпеку сьогодні ми знаходимо не в тому, що маємо, але в тому, що ми знаємо точно, що можемо мати. З того часу ми створили або допомогли розширити компанію нерухомості, нафтову компанію, компанію гірської промисловості і дві компанії в області освіти. Отже, процес вивчення створення успішної системи був вигідний для нас. Все ж я не рекомендував би цей процес комусь, хто не бажає його пройти. Так, лише кілька років тому можливість стати успішним в секторі Б була доступна лише тим, хто був хоробрим або багатим. Кім і я мали бути хоробрими, тому що ми, звичайно, не були багаті. Причина того, що так багато людей застрягає в лівому секторі квадранта, в тому, що вони відчувають, що при розвитку їх власної системи ризик дуже великий. Вони вважають розумнішим для себе зберегти надійну і безпечну роботу. Сьогодні, перш за все, із-за досягнень в технології, ризики під час становлення успішним власником бізнесу дуже зменшений, і можливість мати свою власну систему бізнесу доступна фактично кожному. Франчайзинг і мережевий маркетинг взяли на себе найважчу частину розвитку вашої власної системи. Ви набуваєте право на доведену систему, і потім ваша єдина робота – розвивати ваших людей. Вважайте ці ділові системи мостами, які забезпечують ваш благополучний перехід від лівої сторони до правої сторони квадранта грошового потоку, ваш міст до фінансової свободи. У наступному розділі я відкрию другу половину правої сторони квадранта, сектор I, сектор інвестора.